Розпочинаємо із футболу, тому що в ці хвилини у Дюссельдорфі розпочався матч другого туру чемпіонату Європи Словаччина-Україна. Це буде дев'ята очна зустріч команд. Статистика попередніх матчів: 3 перемоги України, 2 перемоги Словаччини, 3 нічиїх. Навіть після поразки від румунів у першому турі Україна має шанси на вихід з групи Є. Гарантовано вийдуть підопічні Сергія Реброва у плей-офф, якщо сьогодні обіграють словаків, а 26 червня збірну Бельгії. Є варіанти, коли для виходу в плей-офф вистачить і навіть двох очок. Тобто у разі нічиєї сьогодні зі словаками, нічиєї з бельгійцями у третьому турі. А от наша колега Юлія Махових зараз перебуває на Житньому ринку у Києві, адже там працює фан-зона і працює на підтримку наших гравців. Про очікування вболівальників далі продовжить вона. Юлю, мої вітання. Ділися атмосферою, наскільки чекають вболівальники початку гри, ну і як реагують.
Привіт, колего, і доброго дня всім нашим глядачам. Так, у місці, де зараз я знаходжуся, на Житньому ринку панує дійсно така футбольна атмосфера, вона гучна, тому перепрошую наших глядачів за можливі якісь технічні нюанси. Скажу, що сьогодні Україна вже вийшла на поле і, власне, продовжує виступати на чемпіонаті Європи 2024. Сьогодні наша збірна грає проти Словаччини на футбольній арені у Дюссельдорфі. І, як ви можете спостерігати на екрані, зараз я попрошу оператора показати, наші гравці уже на полі, так само, як і гравці збірної Словаччини, і матч уже розпочався. Розпочався він о 16-й годині. Ну і, власне, за моєю спиною зараз зібралися просто десятки, а можливо і сотні вболівальників, які дуже уважно спостерігають за грою і вболівають за кожен наш рух і кожен забитий гол. Я впевнена, що він буде. І скажу, що, власне, спілкувалася сьогодні з нашими вболівальниками і питала, чому ж вони вирішили переглянути матч саме тут, на Житньому ринку, на фан-зоні. І їх відповіді прошу послухати далі.
Щоб якось атмосферою цією насититись, тому що давно матчів немає.
Скажімо так, заходити в роздівалку, при тому, що ти програєш 1-0.
Та, ну, зараз вже почали матчі відбуватися, але саме збірної матчі без вболівальників.
Але казати про те, що це якась системна річ, і це залежить від тренера, ні. Жень, чи не забагато просто тиску на тренерський штаб?
І хочеться цю атмосферу відчути, ось мандраж цей.
А тут, знаєте, такий вайб свій. Так. Велика компанія, але краще було б на полі, десь на стадіоні, ну зараз трошечки не можемо. А так, дуже вболіваємо за нашу команду, віримо в них.